Не думала, що буду в своїх відео цитувати Біблію, але деякі коментатори під моїми постами, вони просто змушують мене це робити. От під кожним моїм постом, де я розказую про шкідливість Московської церкви, заходять якісь люди і починають мене повчати. Вони згадують мої гріхи, лякають мене карою Божою, бажають мені зла, моїм дітям. Роблять це з таким натхненням, ну, диявол аплодує. Я думаю, що в голові у цих людей? Я ж не розповідаю, що я праведниця. Це вони розказують, що вони вірять у Бога. Не знаю, яка це віра. От я зараз зробила невеличку вибірку з їх перлів. Подивіться. І знаєте, мене дуже важко чимось е, злякати. Хочеться думати, що це просто якісь там боти, які сидять десь на болотах. Ну, але я боюся, що частина з них живе тут, ходить на наші вибори, е, йде поруч по вулиці, можливо, навіть вчить моїх дітей. І це, чесно, от страшніше за будь-які їхні пророцтва.